Сьогодні я граю з Тимофієм на моїй карті, яку я недавно створив.
Ей, я не поняв.
Він вже на самому началі просто помирає. Біля нас тут є от така штучка, яка Дивись!
Да, Можна я ще ту штучку показати?
Вона вбиває з першого разу, от та штучка. Вон там квадратик. Я можу показати. Вот ця штука, вона вбиває з першого разу. Вона вбиває сама. Дивіться. Я тільки туди дотрогаюсь, мене сразу вбиває. А це вентиль, я його так називаю. Кстати, вибачте, що я довго не знімав відео. Просто, як сказати?
Ідей нема.
Ні, мені було лень.
Ідей теж.
Ну, короче, да. Кстати, може, я в цьому відео в описі напишу свій TikTok канал.
Це вже надоїло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зайдете на нього. Да, я там відео зробив. А, ну зараз я перезайду, а то трошечки. І, кстати, дивіться, в мене 8 тисяч монеток. І 64 левел. Уявляєте? Я цю ігру, звісно, вже довго граю. Ну,
І мною щось управляє. Непонятно, що. Куди мене посинуло?
Да, його просто вбиває, боже.
Ой-ой.
Алілуя!
Да!
Тут аккуратно надо, и зато Бобр сдох.
Бетмен здох. А я Айронмен.
Айрон Мен це, якщо що, железный чоловік. Якщо не знав. Якщо хочете ще відео по стігменах, можете набрати 5 лайків.
Ей.
Дивіться. Тут просто.
Ей, я не поняв. Я хотів в тебе телепортнутися. Чи... Ти мене не даєш!
Що зі мною робиться?
Так, вилазимо. Да. Вже надоїло.
Давай, Тимофій. З своєї коробочки вилазь.
Я не поняв.
<laughs>
Та воно перше вверх, а потім вниз туди. Що? Ей! Не надо, ні!
О Боже, це так смішно. Я цю карту просто придумав тут. От, дивіться.
Ви издеваетесь наді мною?
Ви думаєте, що Кирил, твоїм підписчикам буде цікаво слухати, як ви ржете ви двоє на
Нет.
Просто нам смішно.
Ти думаєш, що мені буде цікаво вообще свої відео дивитись?
Куда? Куда мене?
Ну, може, і понравиться. Ти откуда знаєш? Ржачне відео. А кстати, вот. Вот так виглядає цей кубик. Я взламав текстуру йому. Тимофій мене сюди відправив вон той.
Ей! Ви здіваєтесь?
Ну,
Здіваються, да, Кирил, Тимофій, вони здіваються.
Так. Зараз. Ей! Куда? Куда щит? Куда щит іде? Не понял. Ей! Ей!
ти бачив? Ти бачив, куди я туди доїхав там? Ой.
А я в своїй кабінці остався. Все, я буду сидіти в своїй кабіні. В своїй кабінці.
Акуратно. І все. Кстати, якщо хочете, таку карту я дуже легко зробив. Просто взяв вон ці блоки. Вот. Зараз. Коротше, вот. Ну, Тимофій в такій коробці, вона з тих блоків зроблена. Просто зробив дуже великий куб, дуже великий. І в нього зламалась текстура. І тоді я взяв повертачки там сам знизу, і ними кучу просто наспамив їх, і все. І от таку карту створив. От це, настільки воно сильно може тебе вдарити.
<laughs>
Да.
Так. Ей! Я не поняв. Ви куди мене відправляєте? В який рай ви мене відправляєте? Називається.
Ви бачили, що зі мною робилось там, коли я. Ну да. Як це так? Мені цікаво, як воно від великої скорості сразу вбиває?
Ей.
Ей! Це взломана система. Що воно відбиває? Як там?
Все, Тимофій, я з тобою битись буду. Все, я залажу в твою. Ой-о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 й.
<laughs> Ні, ти, наверно, з кубом хотів побитися.
Ой. Ой-ой-ой. Та боже, я тебе ніколи не вб'ю такими темпами. Я тебе достану.
Давай. No.
Да.
No. Все,
Ну, пока.
пока.
До побачення.
Bye-bye. Bye-bye.
Я не знаю, чого я завжди перезаходжу. За те, що я не.
Все. Все.
А як ви думаєте, як можна зробити, щоб пустота тебе, Антон?
Эй. Давай. Давай. Так. Эй! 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 Так нечесно!
Угу, не чесно.
Эй. Куда? Эй! Так нечесно. Все, я йду з кубом битися. Так, куб, на тобі.
Ти йому лучше телепортер запусти. <laughs>
Я не знаю, що з ним станеться.
Ну попробуй хоча б. Мені кажеться, куб просто тебе телепортне під воду. <laughs> Тобі так не кажеться?
Мені так кажеться.
Тільки мені цікаво, чи він вообще щось відбивати буде.
Він буде, конечно. Все, Кирил, зламаємо цю штуку. Хату. Я зламав. Все, давай, ламай.
Ні, у нас зараз відео, нафіг під час відео.
Ну да.
Давай, вилазь. Вилазь.
Це издевательство.
Побився, да? Побився з кубиком, він тебе унічтожив.
Так. Кирил, ну реально зламай, мені так тяжко вилазити.
Може, колись зламаю. Акуратно.
Так, на тобі. Та, Кирил, ну я хоч колись зможу туди телепортера закинути.
<laughs> Да, да. Через 10 років.
В тебе він вообще попадається? Тобі треба ближче підійти, щоб телепортер закинути. Вони настільки близько. Оно. Ну, короче, всім пока.
Що таке коротке відео?
Нормально. Всім пока.